Вітання всім! Завдання сьогоднішнього нашого дня марафону — це технічно показати, як просто у нас зробити замовлення продукту. І гортайте далі, зараз буду вас знайомити. Замовлення можна зробити або через мобільний додаток, або навіть з сайту, от як зараз я дивлюсь, Coral Club, офіційний сайт здорового способу життя. Ну і от коли я обираю Coral Club, відразу я попадаю на сторінку. Ну, в мене просто вже я маю, тільки що я заходила, репетирувала, як то кажуть, а людина перший раз, коли потрапляє, їй пропонують увійти, тобто оформити свій дисконтний номер. Що він дає? Він дає 20% знижку на всю продукцію і можливість користуватися, вон, бачите, літні пропозиції акціями. А також це дає змогу накопичувати бали за покупку і коли досягається межа 500 балів, мати 10% кешбеку. Або якщо це можна робити за місяць з родиною, там, з друзями, знайомими, то цей кешбек може бути і 25%. І ось я вам покажу, як технічно це виглядає. Ось літні пропозиції. Сьогодні перший день місяця, і, звісно, я ж подивлюся, що нам цікавого компанія приготувала. І ось дивіться, тільки що я знімала відео про Ocean Min. Це мінерали для води в основі магнію в іонній розчинній формі. Зараз зі знижкою на місяць це 1400 гривень. Це те, що поповнює наші запаси мінералів, особливо в таку спеку. Ось я натискаю, додаю його в кошик. Ось ще дивлюся, у нас в короткій акції хлорела. Це джерело рослинного білка, це те, що треба нашому організму, вітаміни, мінерали, теж додаю в кошик. Також ось коротка акція на дитячі вітаміни Yummy Vit. Збираюся там, наприклад, десь в гості, замість цукерок, там якихось не зовсім хороших корисностей, обираю вітамінки дітям. І ось, бачите, я зібрала все в кошик. Тут у мене ще, ага, те моє замовлення попереднє, яке я не скасувала. Все це з'єдналося, ми дійшли до кнопки «Оформити замовлення». Що в Україні, коли ви робите замовлення на суму більше 1500 гривень, то доставка на новій пошті, вона безкоштовна. В Україні компанія доставляє на нову пошту, там, де вона функціонує, де ближче вам додому, ви можете оплатити прямо на новій пошті, ви можете оплатити на сайті, як вам зручно. І замовлення, ще раз підкреслюю, що в основному програми або великі замовлення, вони доставляються безкоштовно. А що ще дає дисконтний номер? Часто задають питання, а чи треба робити якісь обов'язкові закупівлі, а чи не треба буде потім платити якісь гроші за користування номером? Ні, цього у нас немає, тобто людина користується ним так, як от, ну, в звичайному продуктовому супермаркеті, там ви прийшли за покупками і вам зробили знижку на ваш продукт. Також дисконтний номер, він дає вам особистого консультанта. От, зокрема, якщо ви хочете, щоб я вас консультувала, вела вас, давала вам рекомендації по здоров'ю, ви можете мені написати, поставити плюсик. Я вам підкажу, до речі, як це зробити в тих країнах, де ви знаходитесь, які там є особливості оформлення замовлень. І, звісно, теж підкажу, з чого варто почати для того, щоб оздоровлюватись. Тому, якщо була корисна інформація, діліться нею, ставте плюсики під відео і до наступних зустрічей.